Тримай. Ну, розповідай.
Ми так класно потусили, у Маринки така класнюча мама. Вона нас і нагодувала, і з уроками допомогла, і навіть намагалася мене навчити вишивати.
А вона що, гарно вишиває?
Не те слово. Вона, до речі, тобі подарунок передала.
Бачиш, як добре, що ми все ж таки переїхали, а? Ти хвилювалася, що нова школа, друзів не знайдеш. А он як з Маринкою здружилися, а? А, та Шуня, яка краса! Треба буде обов'язково маму Марини до нас в гості покликати. А то цими подарунками обмінюємося, в чаті переписуємося, так толком і не знайомі. Так, Дашуня, як гадаєш, куди її краще постелити, тут чи у вітальні?
Мам, ти чого? Ну і електрика в цій квартирі.
Так, щось.
Тетяна одна виховувала доньку Дашу. Чоловік покинув її, коли дівчинка була ще зовсім маленькою. І жінка довго не хотіла заводити нових стосунків, та нещодавно познайомилася із Андрієм. Вони разом проводили багато часу, і жінка відчувала, що закохується у цього чоловіка. Але донька була категорично проти їхніх стосунків. Тетяна не хотіла сваритися з Дашею і тому вирішила спитати поради у бабусі, чи варто їй зустрічатися з Андрієм.
Баблюб, прийшла до вас поради спитати. Я вже деякий час зустрічаюся з чоловіком Андрієм. Він хороший, добрий, важний.
Але донька твоя його не приймає.
Так, категорично не хоче приймати. Вона ніколи не любила чоловіків у нашому домі. Ревнувала. Але поки вона була маленька, я їй не думала власне життя влаштувати. Але ж зараз їй майже шістнадцять, вона сама скоро закохається і піде від мене. Ну що ж, я сама залишусь.
Сама ти не залишишся. Все в тебе буде добре. Але ж не тільки це тебе сюди привело. А чому про своє видіння не кажеш?
Та я думала, що мені примарилося. А, а що, це щось серйозне?
Це попередження було. Не вийде у вас спільне життя влаштувати. Обманює він тебе.
Як обманює? В чому?
Поклади клубок зерно. Правда знаходиться в документі, в темно-зеленій обгортці. Знайдеш його і все дізнаєшся.
Тетяна не хотіла вірити бабусі, що Андрій її обманює. Цілий день жінка думала, в чому ж може критися неправда, і при наступній зустрічі вирішила спробувати розпитати чоловіка.
Андрію, я тут подумала, ми вже майже місяць разом, а я майже нічого про тебе не знаю.
Ну, а що ти хочеш конкретно знати? Ти запитай, я розкажу.
<laughs> Ну, я навіть не знаю. Ну, все, що ти вважаєш за потрібне мені розповісти, щоб між нами не було ніяких таємниць.
Дозвольте відрекомендуватись. Андрій Валентинович, майже сорок п'ять років. Працюю інженером опалювальних систем. Не вживаю, не курю. В поліції на обліку не зазначений. Ось моє резюме, а ось мої останні проекти.
А що це?
Мої останні проекти. Ознайомтесь, будь ласка.
Тетяна побачила папку темно-зеленого кольору і згадала слова бабусі, що саме в ній може ховатися правда.
Ну, та ну тебе. Ну, ти можеш бути серйозним, Андрію.
Ну, якщо серйозно, я не збирався і не збираюся тебе обманювати. Нарешті я зустрів ту жінку, з якою я можу бути справді щасливим.
Мені здається, що я також витягнула щасливий квиток. Адже якби я тоді не погодилася піти на той концерт, то я б не зустріла такого чоловіка.
Я теж радий, що не прогавив свій шанс і не вирішив в той день залишитись вдома. Хоча концерт, м'яко кажучи, <laughs> був не дуже.
Нормальний.
<laughs> Слухай, давай поїдемо до тебе. Я дуже скучив.
Хвилинку. Так, слухаю. Що трапилося? Ногу потягнула? Ну так, звісно, я зараз буду. Андрію, я перепрошую, Даша проблема в школі, вона на фізрі ногу потягнула. Мені треба їхати.
То давай я підвезу.
Ну, я навіть не знаю, ну, раптом Даша помітить і ще сердитись буде.
Ну нічого, якщо помітив, треба вже ж колись налагоджувати стосунки.
Добре, поїхали.
Минуло три дні. Через біль в нозі Даша пропустила кілька днів у школі, і її подруга Марина взялася допомагати дівчині з уроками.
От бачиш, нас виходить.
Дівчата, ви тут ще не очманіли від своїх уроків, м?
Ну, у нас завтра контрольна, треба підготуватися.
Та ми вже майже закінчили.
Пригощайтеся печивом. Е, Мариночко, я дуже тобі дякую, що ти допомагаєш Даші з уроками. В її попередній школі була, ну, трішки інша програма, і так важко нам доганяти.
Немає за що дякувати. І як не допомогти кращій подружці.
І мамі привіт ще раз передавай. І дуже дякую за скатертину. Вона так красиво вписалася в наш інтер'єр. До речі, ми тут з Дашею подумали, так, Дашунь? Ну, треба вже якось запросити твоїх батьків і познайомитися нам нарешті.
Цікава ідея, але я не знаю, чи вийде в них. Батьки весь час на роботі, я їх майже не бачу.
Ну, давай так, ти в них запитай, а я буду дуже рада.
Добре, я піду, бо вже час. Даш, проведеш мене?
Звісно. О, Марина, Тримай печиво, це я для твоєї мами приготувала. І ще раз передавай їй привіт.
Дякую. До побачення.
До побачення, приходь. Хороша ця дівчинка Марина, так, Дашунь?
Угу.
Слухай, Дашунь, як ти дивишся на те, щоб на цю зустріч з батьками Марини Андрія покликати?
Тільки не це.
Ну чому ти така категорична?
Бо я бачу, що він тебе не любить. Нам і без нього було добре. Я не хочу терпіти його присутність у нашому домі.
Даша, я доросла людина і я маю право на щастя.
Теж мені щастя.
Даша! Даша! Даша, послухай.
Тетяна була настільки зла на доньку, що вирішила більше не миритися з її примхами і вчинити по-своєму.
Ти впевнена, що правильно вчиняєш?
Впевнена. Треба показати, хто в домі старший і хто прийматиме рішення.
Хм. Тепер я розумію, у кого в Даші такий категоричний характер.
Як є.
Мам, я вдома.
Привіт, доню. Я на кухні, проходь.
Коротше, мам, сьогодні таке в школі було. Я тобі зараз розповім, ти просто не повіриш. Прикинь? Вітька сьогодні. А він що робить тут?
Ех, Даша, не він, а Андрій. Це по-перше. А по-друге, Андрій буде з нами їсти.
Тоді це без мене.
Даша, Даша, зачекай. Ти чуєш мене? Даша, Даша, я прошу тебе, давай поговоримо.
А що тут говорити? Ти і так все за нас вирішила, егоїстка.
Це я егоїстка?
Так, бо тобі наплювати на думку інших.
Ех, доню, давай, давай заспокоїмося. Я прошу тебе. Давай, давай заспокоїмося і нормально поговоримо. Послухай, мені цікава твоя думка, але зрозумій, поки я старша, я прийматиму рішення.
Тоді приймай, вибирай, або він, або я. І якщо він, то ти мене тут більше не побачиш.
Ну як це так, Даша? Даша, послухай. Я прошу тебе, будь ласка, послухай. Давай поговоримо. Даша!
Я ж казав, не варто поспішати. Напевно, я краще піду.
Ні, будь ласка, залишся. Я тебе дуже прошу, бо я тут одна з розуму зійду, поки вона повернеться.
Тетяна не знаходила собі місця, аж поки їй не подзвонила матір Марини і не сказала, що Даша хоче залишитися у них на ніч. Тетяна вирішила не тиснути на дитину. Наступного дня жінка чекала доньку зі школи і була налаштована на серйозну розмову.
Мам, вибач мене, я була не права. Ти дійсно доросла людина і маєш сама обирати, з ким тобі бути.
Дякую. Приємно це чути. А з чого б це така різка переміна?
Я у Маринки ночувала, і ми довго з нею розмовляли. Вона сказала, що дорослі теж мають право на щастя, і це егоїстично не давати такого шансу тобі. А я дійсно хочу, щоб ти була щаслива, просто...
Просто що, Даш?
Просто мені не подобається цей Андрій. Але я спробую до нього нормально ставитись.
Дякую тобі, моя сонечко. А я обіцяю тобі, що коли в тебе з'явиться хлопець, і він мені чомусь раптом не сподобається, я також поставлюся до цього з розумінням. Дякую. Ну, то обідати будеш? Ну, тоді мицю мий руки, і я чекаю тебе.
Тетяна була дуже рада, що донька змінила думку. Але поки що вирішила зустрічатися з Андрієм, коли Даші не було вдома.
Андрюш, а давай ти сьогодні на вечерю залишишся?
Mm.
М? Скоро Дашка з занять прийде. Посидимо, поговоримо. Я так хочу, щоб ви з нею подружились.
Не думаю, що це вчасно. Вона мене не сприймає. А сидіти і слухати весь час її підліткові підколки щось мені не хочеться.
Ну, але ж ми не можемо весь час ховатися. Ну так. До речі, вона мені обіцяла, що спробує змінити до тебе своє ставлення. О, слухай, давай краще сходимо кудись разом, а? Дашка обожнює просто боулінг.
Хм. Цікава ідея. До речі,
Що?
я купив нам квитки на концерт. Саме в те місце, де ми вперше з тобою познайомились. Я думаю, що це гарна традиція і її варто продовжувати.
Ту мить Тетяна знову згадала слова бабусі, що правда ховається у документі з темно-зеленою обкладинкою.
А, дай на мені свій паспорт подивитись.
Навіщо?
Е, ну, просто цікаво, в, в паспортах завжди такі смішні фотографії. Я хочу подивитися, який ти був молодий.
Та немає там на що дивитися, я скоро зміню на біометрику і взагалі.
Дай мені паспорт. Чи ти щось приховуєш від мене?
Так, я одружений. Ти ж це хотіла дізнатися?
Як одружений? Ну, ти ж казав мені, що...
Я збрехав, у нас з дружиною зараз важкі стосунки. Це проста формальність, ми майже не спілкуємось. Ну...
Пішов геть, тримай.
Тань, ну, ну не гарячкуй.
Я сказала, пішов геть.
Так, давай ти заспокоїшся, охолониш, і потім ми поговоримо.
Пішов геть з мого життя! Геть, я сказала! Геть!
Тетяна була шокована правдою, що їй відкрилась. Жінка намагалася забути Андрія, але це було надто боляче. За порадою вона приїхала до бабусі.
Дізналася я всю правду про Андрія. Ніколи не думала, що опинюся в ролі коханки. Коли мені чоловік зрадив, я його вигнала, а ту жінку зненавиділа. Тепер сама на її місці опинилася.
А до мене тепер навіщо прийшла?
Та він мені телефонує кожного дня, пробачення просить, каже, що кохає, що я йому потрібна. Навіть на розлучення готовий подати, а я, баблюб, я не знаю, що мені робити. Я дуже сумую за ним.
Вибери звідси камінець, потримай в руках, а потім мені дай. Я тобі вже казала, не твоя він людина і не потрібен тобі. На тебе чекає краща доля. А цей чоловік бреше весь час, викручується,
Тобто не розлучиться з дружиною, так?
може, й розлучиться, але не зупиниться. Бабій він. А ще бачу, багато неправди навколо тебе. Якщо хочеш все дізнатися, треба буде обряд провести. Катя тобі заговір напише. Тримай цей камінець, слухай і запам'ятовуй. Налиєш води в кинеш камінець.
Тетяна була дуже засмучена словами бабусі. Жінка спершу хотіла викреслити Андрія зі свого життя, але потім вирішила таки провести обряд. Вона мусила дізнатися всю правду, якою б вона не була.
Як камінь у воді купається, так правда мені відкривається. Все мої очі побачать, і все моє вухо почують, і більше не буде обману навколо мене.
Наступного дня Тетяна по дорозі з роботи вирішила забігти до магазину. Неочікувано біля нього вона зустріла Андрія.
Танюш!
Привіт.
Чому ти не відповідаєш на мої дзвінки та повідомлення? Слухай, я все розумію. Але ж ми можемо просто зустрітися і поговорити. Невже нам було погано вдвох?
Андрій, яка різниця, як нам було? Ти одружений. Я просто не розумію, навіщо я тобі була потрібна.
Бо я люблю тебе. Закохався, як той хлопчиська, голову втратив. Я навіть уві сні тебе бачу.
Припини, будь ласка.
Кого це ти тут у сні бачиш? Без кого ти тут спати не можеш?
Люд, Люд, це не те, що ти подумала.
Ах ти, кабель! Ти ж мені обіцяв, що більше ніколи. А ти не соромно тобі з одруженим чоловіком шашні водити?
Вибачте, я піду.
Тетяна була розчавлена. Вона хотіла забути про Андрія, проте не могла не думати про нього.
Мам, ну так не можна. Я тобі одразу казала, що він козел. Ти мене слухати не хотіла.
Так, Даша, ти виявилася права. Але мені від цього не легше.
Ну, якщо ти будеш так сидіти, легше й не стане. Може, кудись сходимо чи до нас когось покличемо. Ти он скільки разів хотіла зустрітися з батьками Маринки.
Моя маленька розумна донечко. А знаєш що, давай так і зробимо. Я зателефоную мамі Маринки і запрошу їх завтра на вечерю. Угу.
Наступного дня Тетяна чекала гостей.
Е, Дашунь, візьми, будь ласка, я відкрию. Ви?
Ти?
А ви що, знайомі?
На жаль, так. Ця хвойда закрутила роман з моїм чоловіком. Дякую за гостинність.
Вибачте, тьоть Тань. Мам!
Мам, що трапилось? Чого вони пішли?
Тому що мама Марини – це дружина Андрія. Ой, баблюб, я не знаю, що мені робити. Ну, звідки ж я знала, що Андрій виявиться батьком Маринки? Ну, я якось з цим впораюся. От Дашка, вона до школи відмовляється ходити, каже, соромно їй. Ну, я навіть уявити собі не могла, що все так обернеться, що я саме так з Людмилою зустрінусь.
Бачу, ти від цієї жінки щось в подарунок прийняла.
Ну, так, ну, ми з нею раніше ніколи не зустрічалися, але начебто заочно потоваришували. В шкільному чаті переписувалися, і вона мені допомагала розібратися після переходу Даші в нову школу. Діти подружилися, і, і ми теж. А іноді і подарунками обмінювалися. Я от їй печиво домашнє, а вона мені скатертину вишиту. Дуже гарно.
Не можна скатертину в подарунок приймати.
Це погана прикмета. Господиня сама собі має її в дім купувати, бо інакше не буде щастя в цьому домі.
Так що ж мені тепер її викинути?
Ні. Цей подарунок був від щирого серця. Не можна просто так подарунки викидати. Треба ритуал провести. Зав'яжи на кожному кутку скатертини вузол і повісь її на вулицю на ніч. А тоді вже можеш користуватися.
А на балконі можна?
Головне, щоб скатертина на вітру була та під місячним сяйвом.
Добре, я все зроблю, дякую.
А ще ти не всю правду дізналася. Моя тобі порада. Запроси в гості подругу своєї доньки і поговори з нею. І зроби так, щоб камінчик, заговорений на правду, поруч стояв.
Добре.
Дорогою додому Тетяна подзвонила Марині і попросила її приїхати. Дівчина здивувалася, але погодилась.
Привіт, Марина.
Вітаю.
Проходь. Проходь, будь ласка, на кухню.
А де Дашка?
Та вона на додаткове заняття пішла. Сідай, будь ласка. А я хотіла з тобою поговорити. Я хотіла вибачитися перед тобою. Ну, Марин, зрозумій, я дійсно не знала. Я... Мені твій тато нічого про вас не розповідав.
Та який він мені тато? Він мій відчим.
Відчим?
Так. Вони познайомилися з мамою після того, як тато пішов. Вона вийшла заміж, мене навіть не спитавши, пилинки з нього здувала, а він мені ніколи не подобався. Тож мій план спрацював.
Який план?
Він звалив і більше не заважатиме нам з мамою нормально жити, як раніше.
Так, зачекай. Так а в чому був план?
Я просто знала, що відчим бабій. Він вже одного разу зрадив моїй мамі, але вона пробачила. От я і вирішила довести, що такі люди не міняються.
Тобто той квиток, що твоя мама передала мені, коли хворіла, це твоїх рук справа?
Так, я один квиток купила вам, а другий йому. Я вже багато разів намагалась його з кимось звести, але він на вас клюнув. Адже ви гарна.
Але ж це гидко, Марин.
Напевно. Але я добилася того, чого хотіла. Вони розлучаються з мамою. І більше він не псуватиме нам життя. А ви, тьоть Тань, Не зв'язуйтесь з ним. Ви хороша і Дашка моя подруга, а він, він
Дякую за пораду.
Подруга?
просто
Яка ти після цього подруга? Ти скористалася моєю мамою, щоб вирішити свої проблеми. А про неї ти подумала?
Ой, яка ти розумна дівчинка, Марина. Ну, прямо на політах. Все так гарно вигадала, спланувала. Але про одне ти все ж таки забула. От ти сама як з тим всім жити будеш тепер, скажи.
розберусь вже якось.
Це так гидко.
Так, доню, гидко, але тепер ми знаємо всю правду.
Тетяна розірвала всі стосунки з Андрієм. Даша повернулася до школи, але з Мариною вони більше не спілкуються. Через деякий час Тетяна зустріла гідного чоловіка, який зміг знайти спільну мову з її донькою. Бабуся нагадує, не можна приймати в дарунок скатертину. Господиня має сама її купувати, інакше не буде в домі щастя.